Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер триста вісімдесят дев'ять. Для банку замовили новий сейф, що має форму прямокутного паралелепіпеда. Пригадали, як виглядає прямокутний паралелепіпед. Далі. Довжина сейфа дорівнює три метри. Ширина невідомо, але знаємо, що ширина тринадцять п'ятдесятих довжини. І висота не знаємо, але знаємо, що це становить п'ятнадцять двадцять шостих ширини. Добре. Тепер, скільки злитків золота, що мають форму куба з ребром шість сантиметрів, можна покласти в цей сейф? Ага. Тобто в цей сейф ще клали злитки золота у формі куба. Куб – це прямокутний паралелепіпед, що має однакову довжину, ширину і висоту. Правильна фі-, фігурка. Добре. Ну, що я помітила одразу? Довжину нам дають в метрах, а злиток у нас в сантиметрах. Угу. Нас хотіли, щоб ми от на цьому підловилися, але ми ж, ми ж все бачимо, все вміємо читати і аналізувати. Так, така задачка собі. Накрутили. Давайте запишемо скорочену умову спочатку. Довжина три метри. Ну, як воно є в умові, так? Далі. Ширина. Я не знаю, яка ширина. Пишу знак питання. Треба одиницю виміру, давайте напишемо вже метри. Так? І скажемо, що відомо, що ширина становить тринадцять п'ятдесятих від довжини. Далі висота. Висоту ми також не знаємо, скільки вона метрів, поки пишемо метри. Але знаємо, що п'ятнадцять двадцять шостих, отаку частину від ширини. Питання, скільки злитків золота, що мають форму куба з ребром шість сантиметрів, можна покласти у цей сейф? Так, як нам в цей сейф треба щось класти, нам треба ще знати об'єм. Але ми ще подумаємо, чи будемо ми його знаходити. Тобто я напишу, що я не знаю об'єм сейфа, І напишу сантиметри кубічні, бо мені щось здається, злитки в сантиметрах ми будемо переходити на сантиметри. Так, і ще ж треба записати, що скільки злитків у формі куба з ребром шість сантиметрів вміститься в сейф. Добре. Далі пишу розв'язання, і все ж таки треба зупинитись ще на злитках на цих золота. Дивіться, відомо, що злиток має форму куба. Ну, форму кубіка. Правильний прямокутний паралелепіпед, так? У нього всі грані правильні квадрати зі стороною шість. І оці злитки треба скласти в сейф. У злитків і висота, і ширина, і довжина по шість сантиметрів. Будь ласка, запам'ятайте це. А довжина у нас три метри. Давайте от спочатку просто запишемо, що три метри – це триста сантиметрів. Все ж таки треба перейти на сантиметри. Легше працювати з натуральними числами, ніж з десятковими дробами. Так, перевели. Далі. Я підписала, бачите, от на рисунку внизу підписала триста, це означає сантиметрів. Далі, ширина. Ми не знаємо ширину сейфа, але знаємо, що це тринадцять п'ятдесятих від довжини. Ну, ми будемо брати тринадцять п'ятдесятих від трьохсот, не від трьох метрів, а від трьохсот сантиметрів. Ми ж переходимо на сантиметри. А щоб знайти дріб від числа, ми її знаходимо множенням. Треба число триста помножити на тринадцять п'ятдесятих. А щоб натуральне число триста помножити на дріб, треба помножити натуральне число на чисельник дробу. У мене в чисельнику триста помножити на тринадцять, в знаменнику п'ятдесят. Дріб треба скоротити на п'ятдесят, в чисельнику шість, в знаменнику один. Переписали все, що залишилось. В чисельнику шість на тринадцять, в знаменнику один. І це буде сімдесят вісім сантиметрів. І це ми знайшли ширину сейфа. Бачите, як добре, що ми перейшли на сантиметри. Так, підписала, що ширина сімдесят вісім на малюнку для себе. Далі, давайте вже ж знайдемо і висоту. Не знаємо, скільки у нас висота, але знаємо, що це п'ятнадцять двадцять шостих від ширини. Тобто п'ятнадцять двадцять шостих від сімдесяти восьми. А щоб знайти дріб від числа, треба помножити число сімдесят вісім на дріб на п'ятнадцять двадцять шостих.
Щоб натуральне число помножити на дріб, треба це натуральне число помножити на чисельник дробу. І тепер у нас в чисельнику сімдесят вісім помножити на п'ятнадцять, а в знаменнику двадцять шість. І не поспішаємо множити, дріб треба скоротити на двадцять шість, чисельнику три, в знаменнику один. І у нас тепер в чисельнику три помножити на п'ятнадцять, в знаменнику один, і це все дорівнює сорока п'яти сантиметрів. І пояснення – висота сейфа. І зараз повертаємось до нашого малюночка і будемо зараз з вами, я хочу поговорити. Давайте підпишемо. Ми знайшли сорок п'ять сантиметрів висота сейфа. Ви пам'ятаєте, що злиток золота має форму куба і ребро шість сантиметрів. Я хочу перевірити, от якщо скласти в один шар, чи не буде порожнього місця? триста ділиться на шість, сімдесят вісім націло ділиться на шість. Я роблю висновок, що отак от в один шар, якщо скласти злитки на дно сейфа, повністю буде все заповнено. А по висоті, давайте подивимось, сорок п'ять сантиметрів. Хіба сорок п'ять ділиться націло на шість? Ні. Я знаю, що шість на сім – сорок два. Тобто у нас по висоті сорок п'ять сантиметрів, але ми зможемо заповнити злитками до сорока двох. А три сантиметри зверху на сейфі буде, ну, пустота. Так? Давайте ще раз. У нас висота сорок п'ять сантиметрів, а злитками буде наповнена сейф на сорок два сантиметри. Тобто буде отак от по шість сантиметрів сім шарів злитків, так? Ну, сім поверхів злитків, шарів, правильно сказати. І це все треба записати. Оці наші всі думки треба записати. Що ми скажемо? Що по висоті сейф буде заповнен на сорок два сантиметра, так як ребро злитка шість сантиметрів. Це ми сказали. Далі. Треба записати, скільки шарів по висоті отак от у нас будуть, буде злитків. Я пишу сорок два поділити на шість, так як ребро шість сантиметрів у злитка, дорівнює сім. І ми дізналися, скільки шарів злитків буде по висоті. Зрозуміло?
Далі. Давайте пригадаємо основа нашого сейфа. Довжина триста сантиметрів. І у мене питання, скільки рядів буде оцих злитків по довжині? Я триста поділила на шість і сказала, що буде п'ятдесят рядів по довжині. Давайте я вам все ж таки намалюю цю основу сейфа. У нас довжина триста сантиметрів. І у нас отак от буде п'ятдесят рядів злитки лежати. А ширина у нас сімдесят вісім сантиметрів. І давайте порахуємо по ширині, скільки буде рядів у цієї злитків. Я сімдесят вісім ділю на шість, отримала тринадцять рядів злитків буде по ширині. Подивіться на цей мій ще малюночок, такий я маленький олівцем намалювала. Я вказала, що триста ширина, і показала, отак от вони будуть лежати. А ширина сімдесят вісім. Зрозуміло? Тобто у мене повністю буде якби основа сейфа заповнена, не буде порожнього місця. У нас тільки по висоті, там, пам'ятаєте, трошки буде три сантиметра пустоти. Так, і це у нас була третя дія. Ми вже знаємо, що по висоті у нас буде скільки шарів? сім шарів, а по основі буде п'ятдесят рядів по довжині і тринадцять рядів по ширині. І тому я множу п'ятдесят на тринадцять і на сім, і ми дізнаємось, скільки всього злитків вміститься в сейф. Берете чернетку, ніякого калькулятора, помножили і отримали. чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят злитків вміститься в сейф. Все. Задачку розв'язали, записали відповідь і можна відпочивати.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!